Вітання! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні ми в передмісті Івано -Франківська. Це не найближнє передмістя, але ж все ж таки це всього п'ятнадцять кілометрів від обласного центру. Будинок, в якому не живуть уже кілька років. І це видно по тому, що не скошена трава. Ми не можемо навіть піти на ділянку, бо там досить високо і заросло. От, але ділянка досить-досить велика, там тридцять соток землі, все приватизовано. Зовні будинок дуже гарний, він дерев'яний, оштукатурений базальтовою крихтою. Це пивниця, погріб. Ми бачимо навіть рік, коли його побудували, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Досить таке міцна, міцна споруда, хоч двері трохи покосилися. Ось заглядаємо туди і бачимо, що там нічого не обвалилося і досить так сухо. Трошечки його побілити, пофарбувати, поставити на місце двері, і пивниця буде служити. Водосточні труби, дах ми зараз ще подивимося. Попереду ми бачимо господарську будівлю, це майстерня і невеликий сарай, і вбиральня. Вище є сад і дуже така немала ділянка в тридцять соток, але ми туди, туди не йдемо, так як воно, ну, поросло великими високими бур'янами. Заглядаємо у віконце, тому що ми е, чекаємо людину, яка нам відкриє, відкриє будинок. Бачимо, що це майстерня, там якийсь верстак, ну, такі старовинні двері. Ось це для живності сараюшек, дерево дерев'яне.
Сад, який розчистити, почистити і буде служити. Будинок здаля і господарська будівля, і будинок під дахом із металу, листи металу. Двері в будинок з двох боків, ось так зверху і ще з лівого, з лівого боку, якщо дивитися зверху на будинок, від саду, якщо дивитися. Вікна в будинку і металопластикові, і дерев'яні. А тут ми бачимо, що є доріжки асфальтовані, а це криниця. Вода завжди є. Криниця була побудована на два подвір'я, на два двори, але в тому дворі, що ми бачимо, там не живуть, невелика там ділянка, і за невеликі гроші, кажуть, теж продадуть, кому це потрібно. Багато фруктових дерев на тій ділянці, ну і тут біля дому теж вони є. Ось такі двері, вони скляні, прослугували багато років, і ніхто нічого <laughs> не відкрив, не розбив. Ось така ручка старовинна. Будинку багато років, він побудований до шістдесяті роки минулого сторіччя. А ось і другі двері ліворуч, якщо дивитися на будинок зверху, ну, з, з саду. Тут ми бачимо металопластикові вікна. І спереду дому теж бачимо три металопластикові вікна і лічильник електрики. Будинок газофікований, але конвектори треба поставити, їх зняли.
Хочу наголосити на тому, що ділянка велика, тридцять соток землі. Кажуть про те, що там були чудові урожаї полуниці, і городини. Ось, бо сам будинок всередині потребує, як попередили, ремонту. Він не дуже великої площі, п'ятдесят п'ять квадратних метрів, три кімнати. І ось зараз ми вже можемо оглядати і будинок. Це горище. Ну, ось те, що ми побачили, освітлення не дуже хороше. Ну, метал вкритий смолою. Це маленькі сіни, два, чотири квадратних метри, два на два, драбина на горище. Заходимо в першу кімнату, вона дванадцять квадратних метрів, має піч. Підлога тут більш-менш міцна, тому що, ну, але ж все ж таки перевірка підлоги має бути людьми, які це будуть купувати. дванадцять квадратних метрів. Наступна кімната трошечки більша, шістнадцять квадратних метрів. Тут два металопластикових вікна. Тут підлога вже має такі місця, де треба хоча б поміняти кілька дошок, бо вони провалені. Із цієї кімнати третю кімнату вихід. Тут теж тринадцять квадратних метрів, не дуже велика. Вона окрема третя кімната, ось це. Вона має двоє дверей. Звідти, з тієї кімнати, звідки ми зайшли, і в коридор, в сіни. Ось це в сіни двері, а це в, так, були в кімнату. Ну, ось такий будинок. А вартість будинку на тридцяти сотках десять тисяч доларів. Торг присутній. Підписуйтесь на наш канал.